У Тернополі 30-річна жінка при надії потрапила під колеса іномарки. Трагедія трапилася у середу близько 11-ї години на вулиці Шептицького біля центрального ринку. Постраждала жителька села Довжанка Тернопільського району.
Пішохід здійснював перехід вулиці по пішохідному переходу. На даний час обставини встановлюються.
Потерпілу з місця пригоди забрала карета екстреної медичної допомоги. Жінка була при свідомості, але у вкрай важкому стані.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, політравма, зломані ребра і кістки тазу ушкоджені. Тому що вона була вагітна. Ну, була, вона є вагітна. 25 тижнів, по-моєму, 22-25 тижнів.
Постраждалу в аварії доправили до першої міської лікарні швидкої допомоги. Тут жінку одразу прооперували. Наразі її стан ще залишається важким. Відомості про дорожньо-транспортну пригоду внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження під свій контроль взяла обласна прокуратура. У прес-службі відомства повідомили, що за кермом горизвісного автомобіля був 59-річний посадовець одного з вищих навчальних закладів Тернополя. Додамо, що від початку цього року пішоходи стали учасниками 33 аварій на дорогах Тернопільської області. У цих ДТП семеро осіб загинули та 27 отримали травми.